Я всіх вітаю, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати кекс на варенні. Для тіста мені потрібно 200 або 250 грам борошна, я вже в кінці скажу, скільки я дала. 400 грам варення, 150 грам олії, 4 яйця, 100 грам цукру, 1 чайна ложка розпушувачу та 1 чайна ложка амонію та ванілін для аромату. В чашу вливаю яйця, цукор та взбиваю. Яйця добре взбила. Тепер вливаю олію, варення, у мене вишні перебиті блендером з цукром, та перемішую. Просіюю борошно, всипаю чайну ложку розпушувачу і додаю 1 чайну ложку амонію. Якщо немає амонію, дайте 2 чайні ложки розпушувачу. Нема розпушувачу, дайте чайну ложку соди. Всипаю ванілін. Багато не всипаю, тому що буде гірке. Та все гарно перемішую. Ось таке в мене вийшло тісто. Я дала 230 грам борошна, а ви вже дивіться по-своєму, тому що варення може бути рідше або густіше. Від 200 до 250 грам борошна потрібно. Ось таке загусте. Форму я змастила олією та присипала манкою. Тепер виливаю тісто в форму. Кекс ставлю в гарячу духовку на 180 градусів приблизно на 40-50 хвилин. Оце треба вже дивитись по своїй духовці до сухої палички. Ось спікся кекс, він вже добре вистиг. Я його присипала цукор пудрою і зараз вріжу, і ми подивимось, який він на зрізі. Ось так виглядає. Зараз я відломлю. Ось такий м'якесенький, м'якесенький. М'якесенький, прим'якесенький. Зараз попробую кусочок і скажу, який він на смак. Дуже смачний. Як пух. Кекс вийшов дуже смачний, навіть дуже.
Він такий, як пух, такий м'якесенький, м'якенький. В кого вдома заваляло старе варення, можна його використати в цьому кексі. Раджу всім спекти такий кекс, спечіть такий кекс, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, а мені дуже приємно. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Готуйте разом зі мною і хай вам всім вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.